На останній сесії міськради депутати підтримали пропозицію щодо відшкодування частині шосткинців коштів по перетарифу за опалення. За словами Антоніни Наймитенка, начальника управління праці та соціального захисту населення, виплати надійдуть не раніше квітня. Про те, як дізнатися, чи маєте ви право на компенсацію та який розмір вона складає, розповість Євгенія Павлова.
Цьогорічні тарифи на опалення занепокоїли багатьох. Зокрема, ще в січні суми у квитанціях за опалення викликали обурення містян, адже люди повинні були сплатити на декілька сот гривень більше, ніж зазвичай. Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, повідомляє, на останній сесії міськради було вирішено виплатити частині шосткинців компенсацію по перетарифу.
Сесією визначено, що буде надаватися така сума 400 гривень на одну квартиру. Бо буває так, що у людей декілька квартир і перетариф буває по кільком квартирам, то буде надаватися ця сума тільки по одному житлу.
Начальник управління соцзахисту зазначила, люди повинні розуміти, що згідно перетарифу визначена певна сума компенсації за 1 метр квадратний.
Визначено було, що саме щоб один квадратний метр коштував 50 гривень і більше, тоді буде виплачуватися саме 400 гривень.
Якщо сума за 1 метр квадратний в будь-якому житловому приміщенні буде меншою, ніж 50 гривень, то відшкодування за перетариф не буде. На даний момент, за інформацією міського теплопостачального підприємства «Харківенергоремонт», у Шостці нараховується більше 5 тисяч жителів, які можуть претендувати на відшкодування. Щоб дізнатись, чи маєте ви право на отримання виплати, проведіть певні розрахунки. Як це зробити, розповіла Антоніна Наймитенко.
Кожен із жителів нашого міста, щоб визначити, чи він має право на отримання 400 гривень за перетариф, то обов'язково треба взяти квитанцію за січень місяць, відправна точка – це січень місяць, і порахувати, скільки коштує у нього один квадратний метр. Сума у вас визначена, розділяєте на свої квадратні метри, і у вас буде ця сума.
Для отримання компенсації необхідно з 18 березня звернутись до управління соцзахисту населення, що знаходиться за адресою Свободи 43А, з паспортом та ідентифікаційним кодом. Далі потрібно заповнити заяву, в якій вказати свої персональні дані та номер мобільного. Подані заяви будуть аналізуватись. По кожній з них прийматиметься рішення виконкому.
Після того, як буде прийнято рішення виконкому, Дані кошти будуть направлятися до державних банків, через почту не будуть, і смс-повідомлення буде направлятися саме на той мобільний телефон, який ця людина зареєструє.
Виплати почнуть надходити не раніше квітня. Отримані кошти людина повинна буде використати на сплату комунальних послуг, зазначила Антоніна Наймитенко. За її словами, управління вже отримало списки громадян, що мають право на компенсацію, тому з ними будуть звірені всі подані заяви. Кошти на компенсацію, а це більше 2 мільйонів гривень, будуть виділені з місцевого бюджету. Треба зазначити, що минулого року міська влада відшкодовувала по перетарифу по 300 гривень.